В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дії Бога по відношенню до людини є абсолютно вільними. Ми, звісно, просимо часом у Господа Бога те чи інше в молитвах, але дуже важливо, щоб ми, по-перше, навчилися Богові дякувати. Сьогоднішній євангельський епізод показує нам, як діє Господь. Адже коли Господь сказав апостолам піти після проповіді і закинути сіті для того, щоб спіймати рибу, це сталося не тому, щоб вони його попросили. Це був від Ісуса Христа подарунок. І ось такими є глобально дії Бога по відношенню до всього світу і до нас із вами. Господь діє не тому, щоб ми Його якось змусили чи особливо якось спонукали до того, а Господь дарує нам все те, що Він дарує, тому ми називаємо це благодать, тому що це є абсолютно вільний дар Бога. Не викликаний, не спричинений нашою поведінкою, доброю чи поганою, чи чимось іще, а тому що Бог хоче поділитися з нами своєю любов'ю і своїм добром. Таким є дар спасіння, зокрема. В Новому Завіті ми з вами зустрічаємо відголоски тої певної дискусії, яка триватиме потім впродовж століть і до нашого часу не затихне, а саме, що спасає нас, віра чи діла? І якщо, наприклад, послання до євреїв наголошує, що такі великі праведники Старого Завіту, праотці, Авраам, Ісаак, Яків і інші, виправдалися вірою, бо повірили Богу, то, наприклад, апостол Яків в своєму посланні акцентує на справах, каже, ділами оправдався Авраам і інші. В Новому Завіті Господь каже, що Він приніс нам спасіння, і ці слова ми повторюємо в Божественній літургії, зокрема в літургії Іоанна Златоуста, а саме, що так полюбив Бог світ, щоби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне.
Ось наше богослужіння, яке ми зараз звершуємо, Божественна літургія, в якій далі після читання Слова Божого в наступній частині буде принесення Богові хліба і вина, як дарів, які ми будемо приймати від Бога, як вже Його дари, і будемо їх називати тілом і кров'ю, і приймати як істинне тіло і кров Спасителя. Ці божественні дари даруються нам. Чому? Давайте поставимо питання собі. От як ми це сприймаємо? Чому це можливо? Тому що ми Бога попросимо, чи тому що Він хоче нам себе дарувати? Тут є різні акценти. Свого часу в щоденниках отець Олександр Шмеман записав таке спостереження в різниці сприйняття перебування Христа посеред нас першими християнами і нами сьогодні. Він написав так, що у перших християн Христос посеред нас, і тому Його тіло на престолі. Сьогодні тіло Його на престолі, і тому Христос посеред нас. Тобто, що є первинне? Чи сприймаємо ми своє життя як особисто нашої особистої віри і життя нас як церковної спільноти, як християнської громади, як такої, посеред якої вже є присутній Христос завжди. І Божественна літургія, наше причащання тіла крові Христових виявляє, тобто видимим чином дає нам приобщитися, причаститися цієї єдності із Христом, який є завжди посеред нас. Чи ж навпаки, тільки тоді, коли ми причащаємось, ми тільки тоді і переживаємо це єднання. Краще було б, щоб воно було по першій моделі. Щоб наша Божественна літургія, яка має ще грецьку назву Євхаристія, стала дійсно подякою. Тобто, приходячи на літургію, було б добре, щоб ми замислювалися, а за що ми Богові дякуємо? Адже перша причина, з якої ми тут збираємося підносити Богові молитви, це не для того, щоб щось отримати потім. Хоча, звісно, є такі в літургії прохання, де ми просимо чогось. Але першим мотивом, головним мотивом, який нас збирає тут на цю саме службу, має бути не очікування від Бога чогось у майбутньому, певних земних чи небесних благ, а подяка Богу за те, що вже Він нам дарував.
Подяка за те спасіння, перш за все, і подяка за ті блага в кожному нашому особистому житті з нашими рідними, близькими, все те, що в нас до сьогоднішнього моменту в житті відбулося, за що ми Богові можемо від всього серця сказати дякую і дійсно пережити цю вдячність, не просто вимовити устами, а дійсно пережити це своїм серцем. Це буде тоді зовсім інше ставлення. Ми з вами будемо змінюватися. Звісно, як будь-що в християнстві, так і от причастя, зокрема, і все інше не спасає нас автоматично, не робить нас святими само по собі, а тільки через нашу активну співдію, через наше прийняття цього. Це так само, як з тим даром, який Господь в сьогоднішньому євангельському читанні дарував апостолам з уловом риби. Якби вони його не послухали, якби вони не закинули сіті, то вони би нічого не впіймали. Хоча та риба вже там була, бо Господь вже їм сказав: зробіть. Відповідно, ось так і, можна сказати, ця дилема між вірою і ділами, вона таким чином вирішується, що Господь нам дарує цей дар, але прийняття цього дару і саме прийняття його як із вдячністю, як подарунок, залежить від нас. Наші добрі справи – це не те, чи ми можемо заробити спасіння. Наші добрі справи – це те, як ми можемо прийняти це спасіння, яке нам дарує Господь. І ці добрі справи – це перш за все наш внутрішній вибір, моральне життя, прагнення поступати правдиво в усіх своїх моментах життєвих, в праці, в особистому житті, в стосунках з людьми, яких ми бачимо, може, перший останній раз в житті, в усьому поступати правдиво і бути світильниками божественного світла в цьому світі. До цього нас закликає Господь. Світити тим світлом, яке Він нам дарує, пам'ятаючи, що то є подарунок. І ось сьогодні за Божественною літургією, коли ми почуємо заклик Христа: «Прийміть, їжте, пийте всі із цієї чаші», то давайте будемо відповідати вдячністю, з вірою на цей заклик і підходити до чаші. Не тому, щоби, в першу чергу, не заради того, щоби щось з нами відбулося в майбутньому, а тому, щоби подякувати Христу, який нам дарує себе, щоби відповісти так, як відповів апостоли, коли Господь сказав їм: «Ідіть і закиньте сіті». Вони пішли і закинули. І далі вся історія, ким вони стали після того.
Коли Господь нам каже: ідіть і зробіть те, я вам дарую самого себе, дарую вам своє життя, прийміть його і будьте зі мною, будьте моїми учениками, будьте моїми друзями, будьте синами і доньками Небесного Отця. Приймаючи цей божественний дар з вірою, ми далі в своєму житті, от коли вийдемо з храму, маємо пам'ятати про те, ким ми є, ким ми є через усиновлення Богові, через відродження в хрещенні, через те єднання із святим тілом і кров'ю Господнім, із самим Христом живим у причасті Його таїн. Щоби знову і знову, коли ми приходимо далі в наступні неділі, свята чи інші дні на Божественну літургію, знову і знову робити явним і акцентувати оцю вдячність Богові, дякувати за все. Якщо ми навчимося дякувати, це буде змінювати нас. Ми самі будемо інакше ставитися до всього. Дай Боже нам переживати так кожну Божественну Євхаристію, не очікуючи стільки чогось попереду, скільки дякуючи за те, що ми маємо уже. Амінь.